Хто стане претендентом на Усика від WBC? Китайська стіна Жилей Жанг та німецька енігма Агіт Кабаєл відбоксували в Ріяді та визначили тимчасового чемпіона. Партнер проєкту Favbet. На старті краще виглядав Жилей. Уже на початкових раундах він кілька разів міцно влучив дальнім прямим та кілька разів серійно розбивав тулуб німця. Удари Агіта не були відчутними для Жилея. На ногах він теж не встигав втекти. Кабаєл починав з ударів по тулубу і переводив на голову, але Жанг незворушний. Агіт старався зближуватися до неможливого. Розуміючи, що плюха китайця небезпечна на далекій дистанції, німець просто прилипав до опонента. Багато відкритої роботи, багато пропущених і відчуття, ніби на кінець четвертого раунду вони вже віддали відсотків 70 власних сил. Подекуди китаєць змушений штовхати противника, аби розірвати дистанцію. Нечиста робота. Кабаєл у своєму стилі багато б'є по тулубу. Це спрацювало ідеально проти Махмудова та Санчеса, але чи пройде у цьому випадку? У п'ятому раунді Жанг добре ляпнув, Агіт загрався у розмінах і побував у нокдауні після бокового. Попри втому, Жилей залишається завжди небезпечним. Агіт продовжив пропускати, хоча в цілому його тактика працювала непогано, але прийняв він на старті досить таки багато. Хоча і сам влучав немало, що мало би принести йому нокдаун у шостому раунді. Повністю червоне пузо китайця не витримало, але йому чомусь не відрахували. Просто рефері дав перепочити бійцю. Однак ініціатива за німцем збереглася. Він насипав більше, китаєць важко дихав, і врешті в кінці шостого раунду китайська стіна бере коліно і вже не встає. Завдяки постійним ударам по тулубу, яких було точно більше сотні, він перемагає китайську стіну, яка просто ще й здохла до кінця шостого раунду. Таким чином, Кабаєл стає тимчасовим чемпіоном за версією WBC. В ринзі з'явився Олександр Усик, який і вдягнув пояс на німця. Красиво.